Добрий ранок, мої красотульки, добрий ранок, мої ріднульки. Дві кави в мене, а мого лапочки ще нема. 5:57. Але Костік вчора дав мені ключик, я вже все відкрила. Зараз, поки лапочка моя прийде, пол помию, вітрини витру і поп'ємо з ним каву. Мої хорошенькі, день прекрасний, день чудовий, настрій чудовий. На привозі з лівої сторони молочка, з правої колбаска. Кожне утро привозиться все найсвіжіше, тому що ви знаєте, що Привоз – самий легендарний ринок во всій Україні. На Привозі можна купити все і навіть рибулечку від Світулечки. А ще хочу сказати, хто приїжджає в Одесу і не приходить на Привоз до Світульки, то практично ви не були в Одесі. Ви мене розумієте. Я вам всім бажаю просто хорошого настрою. I love you. Так, ми рідні, 10 минут шостого, сьомого, а Костіка мого ще нема. Мені ще залишилося помити пол і все. Я вже переділася. Каву жду зайчика, він виїжджає зі складу. Я вже вікна витерла, вітринки натерла, але ми з вечора це все робимо. Мені підходить швабра, да? Слухайте. Може піти. І взагалі я дуже люблю мити пол, я люблю замітати, я люблю мити пол. Я до мами сюди як приїжджаю, я йду від дороги замітаю. Слухайте, ну таке наше чисте робоче місце. Ми, звісно, уходимо з роботи, все тут вилизуємо, вимиваємо. У мене навіть, бачите, такий лук прекрасний на роботі, фартушок коричневий. Личить мені. Мені, до речі, напевно, підходить коричневий цвіт, да, мої красотулі? Так що, рідненькі, просипаємося, прокидаємося, дивіться. Дві кави чекають на лапочку, ставлю сюди. Цвіточки вам для настрою. І завжди хочу сказати, мої рідні, все буде добре. Життя продовжується. Проснулися, умилися, пішли на роботу і не озираємося назад. Тому що що було ззаді, то було. А що буде, а буде все хорошо. I love you. Як вам мій лук підходить? Світульки, швабра, фартушок. 15, 6:15, давай, рання кава. Я якраз пол домиваю і зустрічаюся з лапотуською, да?
Да.
Кажу, добрий ранок, моє сонечко, добрий, да, добрий ранок.
Доброе утро, наши дорогие подкупщики.
Ви знаєте, кожен ранок у нас завжди буде добре, тому що ми встали, дякувати Богу, дякувати нашим захисникам, ми ласки відкрили. У нас є можливість з вами поговорити, сказати вам добрий ранок, попити з вами каву, розказати вам все. Правильно, зайчик мій, потрібно жити сьогодні, щастя, чесно.
Да.
Може, комусь це не нравиться, це, ну, комусь нравиться, але буду говорити, життя прекрасне. І потрібно просто жити сьогодні, щас. То, що ви хочете зробити сьогодні, не відкладуйте на завтра. Тому що, ви знаєте, ніхто не знає, чи буде то завтра, чи не буде. Тому я говорю, робіть сьогодні, щас. Ну, дійсно, це дійсно так, це життя, тому що багато є прикладів, я не хочу повторятися вже, але завжди хочу говорити, що все буде хорошо. По-другому воно, ну, не буде ніяк. Ми вас I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Фотографував мене?
Да.
Ну, я сьогодні фотомодель, зайчик мій пальчиком клацає, клацає, да, лялечка? Так, наші красотульчики, без 27 у нас зараз ми зібрали на Кишиньов мальчикам замовлення. Тут у нас іде таке велике-велике асорті. Зараз мальчики під'їдуть, ми їм віддамо і вони уїдуть. Дивіться, що це замовлення входить.
Значить, отака ніколаївська колбаска. Вона стоїть 370 гривень за кілограм, вона дуже смачна. Вона йде, знаєте, м'який-м'який сервілатик. Одна паличка виходить десь на 300-320 гривень. Отак, значить, да, десь. Потім дуже багато лібровської колбаски мальчики беруть. Лібровська колбаска теж 750, дерибасівська стоїть 850 гривень за кілограм. Тут іде і іспанська, і дерибасівська, і дуже вкусна оця салямі. Дівчатка, мої хлопчики, дивіться, ми зараз замовлення передаємо, погода така нормальна, але щоб ми не передавали, пишуть дуже хороші отзывы, що все доходить, навіть льодик не оттаяв. Це для мене дуже важливо. Для нас дуже важливо, щоб ви хорошо получили, вкусно поїли і сказали: "Дякуємо, Світулечка, все було просто обалденно, обалденно вкусно". Виключаєш, включаєш, да? Включив. Потім, дивіться, дуже великий асортимент рибних колбасок, мальчики теж беруть. Ну, ви знаєте, що в нас є із Кишиньова, але так як у нас перевозчика немає, люди приїжджають на сьомий кілометр, поки вони там загрузилися, з вечора нам дали замовлення, ми зараз все зібрали. Зараз зайчик ложить ці ящики, замотує, ставимо між нього льодик і відправляємо. Так, мої рідненькі, отака обалденна колбаска, вона стоїть 1000 гривень за кілограм, форель і ескалара. Вона м'ягенька, дуже смачна. Тут іде дуже великий асорті, потім іде. В цьому асорті взяли чорну каракатицю і осетрина з кілючем. Вона стоїть 1200 гривень за кілограм. В цьому асорті взяли вишню, камбала з вишнею. Потім тут взяли тунець, тунець і мерлін, дуже вкусна. Вона теж, значить, оці три види колбаски, вони стоять 1200 гривень за кілограм. Вони в нас є в продажі. Я вам просто показую заказ, який люди забирають. Потім тут іде дуже вкусна камбула з форелечкою. Дівчатка, вона стоїть 1000 гривень. Оці і кальмар з тунцом, оці колбаски, оці, що я вам зараз показую, вони стоять 1000 гривень за кілограм. Вони є в продажі. Все замотається і Костік відправить. Це два ящика. Тут рибка, тут колбаска. Малосолочку цей раз не заказали. Обычно вони беруть малосолки по кілограм 10. Ну, напевно, ще є. Так що, мої рідненькі, отакий весь асортимент, він у нас є в продажі. Дуже вкусна ця колбаска, вона йде м'ягенька, в 1000 гривень за кілограм. У нас дуже великий вибір колбаски, именно рибний. У нас так, один рибний холодильничок, один ікорний і один колбасний. Все знаходиться в холодильнику. Так що, мої рідні, якщо ви хочете замовлення, 098 493 07 76. Ми це все відправимо вам. Зараз зайчик це все переложить, красиво сложить, і мальчики підійдуть, ми тільки винесли, вони на карточку гроші скинули і все. Саме головне, мої хорошенькі, для нас, ще раз кажу, дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Не то, що ви получили, взяли і викинули. Ні, мої рідні, для нас дуже важливо це. Потім, вчора ми отримали з вами скумбрієчку, дівчатки, мої мальчики, ми скумбрійку всю вакууміруємо. Для того, щоб вона не обвітрювалася. Що зайчик дивився на мене? Що всю скумбрійку ми вакууміруємо. От вчора Костя цей ящик навакуумірував, да, бо під вечір люди хотіли скумбрійку, не було. Ми лишили трошки, але ми її всю продали. Ця скумбрійка стоїть 200 гривень. Ви знаєте, що розмірний ряд її стоїть є 400-600. Дивіться, я определилась на цьому ряду, тому що розмірний ряд 400-600, в ньому йде маленька-маленька косточка, скумбрійка йде именно копчена, вона йде без димка, це теж немаловажно. Но вона именно копчена, після неї не пече, не изжога, нічого. Ви знаєте, це такий вкус детства, правда, дівчатки, ми і мальчики мої, і мальчики. Я остановилася на дубовій корці. Ми брали і на вишні, і на сосні, і на ёлки, і на туї, на чому хоч. Але ми остановились на дубовій корці. Вона вкусна, малосольна, копчена.
Просто смачнюча. 200 гривень, отака обалденна скумбрічка. Ще раз кажу, ми все вакууміруємо, ложимо в холодильник. Ми що вакууміруємо, щоб вона не обвітрювалась, правда. Багато хто приходить і говорить, а у вас є не вакуумірована. Хочете, я вам її при вас її поріжу, ви її попробуйте. Але вона, саме головне, я вчора ж ми получали, я її нажимаю, у неї не сукровиця не виходить. І коли її нажимаєш, вона не розлазиться. Ви бачите, вона вчора прийшла, вона ще, знаєте, аж гаряча, напевно, була. І навіть коли ми її ріжемо, вона не розповзається, немаловажно. Зайчик, іди сюди. Так, це ми все вже взяли до контейнера. Не забувайте, що ми вчора отримали масляну рибулечку, вона стоїть 1000 гривень за кілограм. От такими кусочками вчора Костік її повакуумірував, і ми ложимо в холодильник. Потім, мої рідненькі, не забувайте, що в нас є в продажі нельма. Нельма, вона похожа на м'ясо білуги. Ціна її 1000 гривень за кілограм. Вона йде дуже вкусна. У неї є ця косточка, але ножиком косточка зрізається і ви їсте її. Мої хороші, нельмочка стоїть 1000 гривень за кілограм. 1000, Костік, правильно кажу? 1000 гривень за кілограм. Вона дуже смачна, вона йде на отакої чешуї, але вона правда, вона похожа на м'ясо білуги. Вона дуже вкусна. Значить, що нельма, що ескалара стоїть 1000 гривень за кілограм. Мої хороші, опять же, замовлення, ну я вже хочу сказати, що вони прям немаловажно. Потім, мої рідненькі, це ми все взяли до холодильника. Потім, сюди. Вчора ми отримали трошки круасана. Уже ввечері Влад привіз, небагато. Ми взяли 150 штук, щоб доповнити холодильничок. Ви знаєте, що ми цього товару зараз не набираємо мільйон 25, ми беремо по чуть-чуть. Значить так, отакий красивий у нас круасанчик, його ціна 1000 гривень за кілограм. Отакі конвертики, дивіться, йде і з мідіями, і з сир дорблю, і з креветочкою. 1000 гривень за кілограм. Він дуже смачненький, правда. От він просто дуже смачненький. Ну, це асорті колбаски ми поробили. Ви знаєте, що таке асорті ми робимо, тому що ціна такого асорті 650 гривень за кілограм. Це теж немаловажно. Тут три види колбаски. Тут іде кролик з фісташкою, уточка, говядина з вишнею. От, допустим, вам багато, допустим, да, взяти там, ви хочете всю разну колбаску, і ви думаєте, боже, це ж асорті є у нашої світулечки. У нашої світулечки, у нашої красотулечки. Дивіться, уточку вчора ми багато отримали, уточка стоїть 650 гривень за кілограм. Дівчатка мої, отаке асорті, воно виходить десь на скільки? В ньому десь, ну, грам 600, да, такого?
Да, на 300, 310, 320 гривен упаковка.
300, да. Да. 650 гривень за кілограм. Потім, значить так, не забувайте, я ж кажу, 650 гривень за кілограм. Потім, Костік, відходь чуть-чуть, мої рідні. Туди, туди, зайчик, туди. Бо ти мене тако, наверное, приближаєш. Потім, мої рідненькі, не забувайте, що у нас в продажі є крабік. Крабік стоїть 2000 маленька, 4 іде велика і ще більше йде 6. Крабік, дівчатки, мої мальчики, іде плотний. Це йде квіточка, йди сюди. Іди, заходь до нас, квітулечка. Перва фалангочка. Да, квіточка наша, перва фаланга, він дуже-дуже смачненький. Ціна його 2000, 4 Добрий день, Квіточка. Добре, добре утро, моя квітулечка, моя гарнюлечка.
Це мені будь ласка.
Спасибо. Спасибо, Квіточка, що ти уходиш? Що ти?
А я не уходжу, це я вам компотик принесла, я лишаюся.
Ти що? Ти що? Тьомицькі Костіка, тьомицькі бомицькі, тьомицькі бомицькі. Ти моя красотуля, моя гарнюля, тьомицькі бомицькі, Костік. <laughs> Так що мої <laughs> квітулька, квітулька.
День почався.
Слухайте, я хочу сказати, мені дівчинка напише: "Світулечка, ви знаєте, я встала, я всю ніч не спала. Я телефон, і тут виходьте з правої ножки, все буде добре. Ну, все буде добре.
Позитив. Я теж добре, звісно, буде все добре.
Зайчик, да? Базаренко з правої ножки вийшла, ти за нею.
Я сьогодні теж, моя лапочка вийшла з правої, я з правої. Я сьогодні так.
Да? Під ручку таку гарненько, да?
Ні, зайчик пішов ще 5 часов, я так, ні.
Зайчик мій. Мій зайчик. Так що, мої хорошенькі, товар у нас є, що цей заказик ми зробимо, а ми вас всіх I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
Танюшка, а що з тобою таке, зайчик? Слухай, Квіточка, що це?
Нічого.
Та що це він щось тіряється, зайчик мій? Так, мої хорошенькі, я ще забула вам розказати про кальмар. Дивіться, його, звісно, цей холодильник ми вже забили. Тут рулета копченого немає і з мідіями теж немає. Ми продали. З мідіями ми забили всю скумбрію, але ми... А, ще от все. Три кусочка є копченого, все, більше його нема. Так, мої ріднулі, не забуваємо, що у нас є кальмар фарширований мідіями. 1500 гривень за кілограм. Мої рідні, весь товар знаходиться в холодильничку. За оці тунець і мерліни, вам, ні, форелі ескалара, круасанчики, всі три вида, і за кальмар з тунцом я теж вам говорила, по 1000 гривень за кілограм. Мої ріднулечки, весь товар знаходиться в холодильничку. Замовлення, будь ласка, на Viber 098 493 0776. І це все поїде до вас. Мої хорошенькі, так, що я б його хотіла? А, бичок. Дівчатки, мої мальчики, у нас є бичок. Ось, зараз треба нафасувати. Кілограм бичка стоїть 1000 гривень, дівчатка, мої хлопчики. Дуже-дуже смачний. Він не маленький, він середній. Ми робимо такі пакетики по 0,5, стоїть 500 гривень, 1000 гривень. Ви знаєте, що, Танюшка, а ну давай, зайчик, відкриємо його, покажемо. А ну, Танюшка моя, давай, відкривай його. Дивіться, бичочок іде такий немаленький, подивіться, який красивий бичок. Він іде вялений, це обов'язково. Хто хоче, допустим, сухий бичок, він йде на нашу легендарну рибку. Ви знаєте, ось ви виходите з молочного корпусу, повертаєте направо. Вещи, овочі, повертаєте головочку, а там 8 рядів рибулечки. Говорить: "Здрасте, яку вам треба рибулечку? Карасики, в'юни, камбалу, там толстолобик, які ще карпік.
Карп, карп, карась.
Боже, мільйон риби є, да, яку хочеш. При вас начистили. Потім, допустим, захотіли сухої рибулечки, повертаєте головку, там три ряда. Боже мій, яку мені взяти? В'язку на шию з бичочком. Вялений бичок, звісно, ви приходите до Світульки брати, бо я вам цим бичочком дам. А за сухою рибкою, звісно, йди на рибулечку, тому що хочемо ляща, дівчатка. У мене ляща нема, ви можете поки навіть не йти, йти зразу на нашу рибку. Там дуже багато є рибулі. То, що немає, ну, у мене ж тільки, знаєте, крім ляща і бичка більше нічого нема. Ну, бичок це дуже смачно. Смієшся, Танюшка, а? Як, о, а що ж я така хороша жінка своєму Сашку мала перев'язати банчику на день рождения, не понесла?
Не знаю.
Та я забула. Я забула Сашуньки подарити бичка. А він, до речі, любить бичочки. Ну вони вкусні, вони, ви знаєте, я теж, я, ну якби, я не то, що я люблю, знаєте, в рибі що? Оцей ж пузир, підпалити його і їсти. О, я його люблю. Так що, мої рідненькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка одна, команда наша одна. Наша, така, знаєте, маленька-маленька рукавичка. Про товар я вам розказала, зайчик, кстати, зараз ми його нафасуємо. Ну, нібито я вже, як Рижий каже, Андрюшка, нібито. А ну, оці, я просто такий міні-міні обзорчиком, знаєте, оцих тортиків осталось.
Доброе утро, Світулечка.
Добре утро, добре утро, добре утро. Приїхали, відпочивати трошки, так? Да? Спасибо, спасибо.
Костя на месте, Светулечка, всі на месте.
Лапочка, всі на місці, да, всі на місці. Всі на місці, всі працюємо. Да, жити треба і далі, і все. Я завжди говорю, тільки вперед, ніяк назад. Да. Да. Права ножка, це вона творить чудеса, да. Якщо встали трошки дискомфорт, присіли, встали і найтяжчою і побіжали. Головне, побігли і не повертаємося назад. Біжимо вперед, можемо впасти, встали і пішли назад. Все добре, вам удачі. Ну а що ні, слухайте, я вам говорю, що Альбінка прямо на углу красавица стоїть, дівчинка Мальвіночка. Да. Удачі вам. Так що, мої ріднесенькі, ще раз хочу вам сказати, хто приїхав в Одесу, не прийшов на привоз до Світульки, то ви не були, тим більше. Поцілуй мене, удача, поцілуй. Я лапочку націлувала, ти його забрала, Танюшка. Але хоч я знаю, що він, ти знаєш, у мене Костік вже до Костіка не приходьте, бо Костік, Танюшка така рівнива, що я вам говорю, лучше не приходьте. Бо Танюшка такого Костіка того як узяла. Ей, да, лапочка моя.
Ну, подароване, як ти взяла? Бери, не бери, вже подарували, все.
А, да?
Дарственно, подскажи, зайка.
Зайка, скажи, чуй така, скажи, зайка, і махає головою.
Ну, все.
А попробуй, зайка, не скажи.
Хай попробує, не скаже.
Виключиться камера та тим бичком, як дасть зайчику. Та що? Так, мої хороші, ну що, слухай, дай це хорошо. Значить, дивіться, є кальмар, суп. Одним словом, у нас є все. Є Світулька, є Костя, є Танюшка, є Леся. У нас є все і всі ми на місці. Тунець є, Мерлін є, Танюшка є, Костік є, Леся є, тако, ну, а бичочок є. Ну і понятно, що є сама Світулька. Я Світулька, красотулька, не сидю без діла. На привозі я стояла, бичочком я торговіла. <laughs> Коротше, якщо мене не взяли в хор у нас вдома, в школі, то я на привозі народна артистка. Я хочу сказати, що таких артисток на привозі немає. Диви, він махає мені закрий рот і все. Давай вже виключай ту камеру.